Пролунав та змовк дзвінок, аби зробити ще один крок. У подорож по місту вирушаємо і перешкоди всі ми подолаємо. Школярі всі тихо сіли, працювати разом захотіли. Математику будемо вивчати і знання найкраще здобувати. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Діти, на минулому уроці, подорожуючи по місту геометричні фігури, ми з вами навчилися виконувати дію віднімання на числовому промені. Згадаємо. Наприклад, сім мінус п'ять. Якому числу дорівнює? Як виконати дію на числовому промені? Отже, якщо від семи знаходимо число сім і починаємо від числа сім. Відняти п'ять, робимо скільки кроків, якщо відняти п'ять? Так, п'ять кроків вліво буде два. Діти, скажіть, а яку дію ми з вами виконували? Так, ми виконували дію віднімання. І рухалися в якому напрямку? Вліво, де зменшуються числа. Отже, вони були які? Попередні до числа сім. Діти, згадаємо з вами, як називаються числа при дії віднімання. Назвемо компоненти. сім – це зменшуване, п'ять – це від'ємник, два – різниця. Компоненти дії віднімання – це зменшуване, від'ємник, різниця. Молодці, згадали. Сьогодні ми з вами, діти, продовжимо подорож по місту геометричні фігури, аби ознайомитися з фігурами та навчитися їх розрізняти. Тема «Коло, круг». Ваше завдання, діти, навчитися сьогодні розрізняти геометричні фігури та називати їх. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, робота в зошитах, каліграфічна хвилинка, самостійна робота, творче завдання, рефлексія. А допоможе нам здійснити подорож, так, це підручник, наш порадник та помічник математика, який відкриваємо на наступній сторінці, це сорок вісім, чотири і вісім.
Сьогодні ми з вами зробимо по місту крок вісім та здобудемо з вами нові знання. Розгляньте зображення та назвіть назви. Зліва направо ми бачимо перстень, ми бачимо обруч, сонце, нижче піраміда і пяльця. Пяльця – це предмет для вишивання, на який закріплюється тканина. Діти, а якої вони форми? Так, вірно, круглої. А чим вони відрізняються? Так, тим, що у деяких предметах заповнена середина, а в деяких ні, порожня. Отже, яку фігуру вони мають? Визначимо з вами. Розглянемо фігури круглої форми. Зліва ми бачимо фігура круглої форми, заповненої серединою. Отже, заповнена площина. Це круг. Справа ми бачимо теж фігуру круглої форми, але середина порожня. Площина не заповнена. Це коло. Знаючи назви геометричних фігур, ми з вами розподілимо предмети, які ми з вами розглядали. Розподілимо їх на групи. Предмети, що мають форму круг, і предмети, що мають форму коло. Розподілили, і ми бачимо, що предмети мають форму круг – це сонце, пяльця, а форму кола мають предмети піраміда, перстень, обруч. Хоча, якщо розібрати піраміду, що мають форму кільця, коло, то основа, на якій збирається піраміда, буде мати форму круг. І якщо пяльця ми з вами говорили, що це круг, а зняти тканину, і пяльця будуть мати форму коло. Молодці! Розглянемо з вами далі завдання за стрілочкою два. Що ми бачимо? На малюнку ми бачимо коло. Скільки їх порахуйте? Так, вірно, вісім кіл. А який колір найбільший? Так, це коло червоного кольору. А який найменший? Молодці, чорного кола. А знайдіть синє коло. Знайшли? Скажіть, а скільки від нього ліворуч кола? Скільки кіл? Так, три. Позначимо цифрою, а справа Чотири. Позначимо трійкою та четвіркою. Порівняємо з вами за кількістю, який знак поставимо між числами. Так, молодці, знак менше. Прочитаємо нерівність три менше, ніж чотири. Молодці. Розглянемо з вами ще геометричні фігури. Назвіть. Так, ми бачимо зліва жовтим кольором квадрат і червоним шестикутник. Діти, давайте з вами порахуємо, скільки сторін у квадрата, скільки сторін у шестикутника. І порівняємо кількість сторін. І складемо нерівність. Отже, у квадрата скільки сторін? Так, чотири. А у шестикутника скільки сторін? Шість. Складемо нерівність. Молодці, підказуйте вірно. Чотири менше, ніж шість. Яку ще можна скласти нерівність? Порівняйте тепер кількість сторін шестикутника і квадрата. І складемо нерівність. Молодці, шість більше, ніж чотири. Молодці. Зараз пропоную відпочити та виконати руханку з зефірчиками. Молодці! Діти, подивіться на зображення, і ми бачимо малюнки, які зобразили Поспішайко та Мрійниця.
Діти, із, за допомогою геометричних фігур вони зобразили малюнки котика, будинок та ведмедика. Давайте з вами порахуємо, скільки яких фігур вони використали для своїх малюнків. Ви можете теж використати геометричні фігури та зобразити будь-які малюнки. Давайте визначимо, скільки круг, кругів і скільки кіл на малюнках. Звертайте увагу і на оченятка. Отже, кругів вони використали скільки? Так, сім, а кіл – вісім. Порівняємо з вами кількість використаних геометричних фігур. Отже, який ставимо знак? Вірно, менше. сім менше, ніж вісім. Ще вони використали які фігури? І трикутники, і квадрати, і прямокутники. Отже, вдома ви порахуєте кількість фігур та складете нерівності та запишете у своїх зошитах. Але перед початком згадаємо з вами, як правильно сидіти за партою чи столом, як правильно тримати зошит, як правильно тримати олівець. Сьогодні ми будемо з вами виконувати у зошиті таке завдання. Розпочинаємо ми з каліграфічної хвилинки, згадаємо, як пишемо цифру вісімку, починаємо з правого верхнього кута і, не відриваючи ручки, прописуємо вісімку. Пропишете у зошитах і нижче за малюнками мрійниці та поспішайко складете нерівності. І нижче виконайте практичну роботу, яку ми з вами розглянемо далі. Від останньої роботи відступаємо з вами скільки клітинок? Так, чотири клітинки, і на п'ятій пропишіть вісімки, чергуючи через порожню клітинку. І нижче запишіть нерівності, які ви складете самостійно, рахуючи кількість геометричних фігур на малюнках. А нижче виконайте практичне завдання. Пограємо з вами у гру «Влучно в ціль». Мабуть, всі люблять діти грати в таку гру. Так? Берете дротик і влучаєте у ціль, і де кожна ціль має відповідну кількість балів. На мишені ми бачимо числа. Нам потрібно з вами використати для влучення тільки три дротики. І в які нам числа потрібно попасти, щоб отримати десять балів. Отже, це які числа будуть?
Так, молодці, це будуть числа п'ять, три і два. Чому? Тому що у сумі вони дають десять балів. Молодці! Розглянемо з вами практичну роботу. Для практичної роботи нам з вами потрібно склянка, порожня склянка і зошит. Візьміть склянку та обведіть дно склянки у своєму зошиті простим олівцем. Та скажіть, яку фігуру ви зобразили, назвіть її. Наступне завдання – вам потрібно розфарбувати зображення будь-яким кольором. Назвіть, яку фігуру ви утворили. Рефлексія уроку. Діти, як розрізнити круг і коло? Так, круг має заповнену площину, а коло – порожню. Молодці! Дякую вам за урок!